Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І сьогодні у нас буде розмовне відео, і присвячується воно юбілею нашої лінійки дванадцять вольт, а саме тому юбілею, що у нас тепер цілих десять інструментів на базі акумулятору дванадцять вольт. І почнемо ми, звісно, не з чого-небудь, а з зарядок і самих акумуляторів. В асортименті є два акумулятори. Перший на дві ампер-години, другий на чотири ампер-години. Ми вирішили не винаходити якийсь велосипед, там щось придумувати і зарядки зробити з відповідним номіналом. Простіша на дві ампер-години зарядка, крутіша з усілякими ліхтариками вже на чотири ампер-години. До речі, що одна, що інша мають ось такі вушка спеціальні для того, щоб можна було повісити їх на стіну чи там на якусь похилу площину. У вас воно так висить, завжди підключено до розетки, і ви так чикс, поставили заряджатися, пішли собі там обідати, займатися своїми справами. Про зарядочки і акумулятори поговорили, до них ми ще, можливо, будемо повертатися. Відставляємо їх в сторонку. Ой! Ефект доміно. Магія монтажу, і все стоїть на місці. Цю зарядочку також прибираємо. І почнемо, звісно, з шуруповертів. На базі дванадцятивольтового акумулятору у нас їх є два. сі ді дванадцять Compact і сі ді дванадцять к'ю. Компакт, зрозуміло, чого він компакт, бо він малесенький. Ось моя долоня, ось цей шуруповерт. І у нас зараз є спеціальна можливість подивитися, як цей шуруповерт буде сидіти в жіночій ручці. Галина, запрошую вас сюди. Можна тільки ручку. Просто порівняйте мою ручку і ручку Галини. Ось, прошу. Зручно? Дякую. Коротше, шуруповерт маленький, і, але для долоньок, і для маленьких, і для великих підходить чудово. По технічним характеристикам. Ви, до речі, десь писали нам в коментарях, чого це одинадцятивольтового, а вищий крутний момент. Я вам скажу чого, бо крутний момент не в останню чергу залежить від редуктора. І тут максимальний крутний момент досягається саме на першій швидкості. А на першій швидкості тут максимальна швидкість чотириста обертів на хвилину, а на другій тисяча триста обертів на хвилину. І крутний момент тут тридцять ньютон-метрів. Поговорили? А, ще, певно, дуже важливо це те, що тут патрон одномуфтовий і максимальний діаметр оснастки, який можна затискати, десять міліметрів. Переходимо до сі ді дванадцять к'ю. Ви вже знаєте, що Q в усіх наших інструментах – це з'ємний патрон, і тут він так само є. Якщо працювати з біткою двадцять п'ять міліметрів, то він так само поміщається на долонці, але як бонус, ви ще зверху на бітку можете надягнути патрон з сверлом. Відео про це на нашому тіктоці. Якщо ви на нього не підписані, посилання є в описі під відео. Переходьте, підписуйтесь, дивіться. У нас там виходять відео ну сильно частіше, аніж на нашому YouTube-каналі. По технічним характеристикам. На першій швидкості він дає від нуля до трьохсот п'ятдесяти обертів, на другій швидкості від нуля до тисячі трьохсот п'ятдесяти обертів. А максимальний крутний момент тут складає двадцять п'ять ньютон-метрів. Ну і те, що спільне, звісно, є підсвітка робочої зони, перемикачі швидкості, реверс, аверс. На компакті двадцять положень муфти опору, На сі ді дванадцять к'ю вісімнадцять положень муфти опору. І там, і там додатково є режим сверління, звісно ж. А так, корпуси прогумовані, рукоятки особливо, що то, що то чудовий інструмент, що то, що продається з двома акумуляторами, з зарядками, з кейсом, а ціни на них ви можете подивитися на нашому сайті або в найближчому салоні майстерності, посилання на адреси яких також є в описі під цим відео. І мало не забув, на компакті ще є ось така скоба для того, щоб ви могли вішати собі на пояс чи на карманчик джинсів. На карманчик я б не рекомендував, можете порвати джинси, або він все ж таки на три грама важить, але на пояс або на монтажний, або просто на ремінь, будь ласка, це дуже і дуже зручно, особливо якщо ви працюєте на висоті. Про шуруповерти поговорили, переходимо до того, що працює на базі шуруповертів. Це наша полірувалка, і в комплекті вона йде ще з ось такими губками. Ви можете побачити деяку схожість з шуруповертом, та в принципі, що з тим, що з тим. Давайте я зніму цю штучку, щоб було більш наглядно. Що тут по корпусу? Звісно, як для полірувальної машини, важливо мати додаткову рукоятку, і тут вона вкручується як зліва, так і справа. Щось я вже сказав, а ще не прикрутив. Тут так само, як і в шуруповерті, є дві швидкості. Перша від нуля до двох з половиною тисяч обертів, друга від нуля до семи з половиною тисяч обертів. Звучить він ось так. Це перша швидкість. Це друга швидкість. Прям на взліт іде, чутно. Давайте прикрутимо ось все назад. Зверху тут кнопка блокування шпинделю. Оп, зафіксувалось, дотиснули. Воу, зависока швидкість. Працює як від двохамперного, так і від чотирьохамперного акумулятору. Розмір диска, з яким він працює, сімдесят шість міліметрів. А ще, що дуже важливо для полірувалки, це вага. Вага його без акумулятора всього сімсот шістдесят грамів. Якщо ви прям гонитеся за невеличкою вагою, просто працюйте ним з двохамперним акумулятором. Я десь годину полірував автомобільні елементи саме цим інструментом, і ні напрягу, ні якоїсь там втоми немає. Дуже зручна штука. Ідемо далі. І переходимо до перлини нашої лінійки інструменту дванадцять вольт. Це сі джі дванадцять бі сі Ultra. Це, певно, один з найулюбленіших інструментів власників інструменту дванадцятивольтової лінійки, бо подивіться просто, яка це булочка. Малесенька болгарочка з диском на сімдесят шість міліметрів. Ну кайф же! Основна перевага саме цієї болгарочки перед будь-якими іншими – це безщітковий двигун, який дозволяє крутитись диску тут зі швидкістю вісімнадцять тисяч п'ятсот обертів на хвилину. Повторюю, що сам диск тут діаметру сімдесят шість міліметрів, а ще тут є дуже зручні такі решіточки, які ви можете без проблем очищувати. Вони тут знімаються. Зняли, продули, витрусили, можна навіть сполоснути, потім добре просушити. І все, інструмент знову готовий до роботи. А ще тут достатньо зручно повертається кожух. У нього тут є декілька фіксованих положень, ви по ним і працюєте. Звісно, є блокування шпинделя, воно відбувається за допомогою ось цієї кнопочки на корпусі. Все, шпиндель заблоковано.
Ну а тепер мій улюблений інструмент – акумуляторна тріскачка дванадцятивольтова моделі ар дабл ю дванадцять. І це те, що викликає особисто у мене захоплення, бо зрозуміло, що є пневматичні тріскачки, але коли ось така манюня без повітря може крутити десь в складнодоступних місцях, звісно, ви скажете, та ну, тріскачка, там її зривати можна, звичайно. Якщо не можна зривати звичайною тріскачкою так само, але уявімо ситуація, де ви між, не знаю, двигуном і лонжероном і щось там відкрутити, ну і просто немає можливості робити ось такі рухи. Ви собі залізли, голівочку наділи, все, відкрутили, вона ударна. Ну це ж кайф, а не інструмент, як на мене. І хоч тут крутий момент всього сорок п'ять ньютон, за рахунок того, що вона ударна, ми тестували на глухарі дерево. Глухар скільки там, двісті тридцять чи двісті сімдесят міліметрів. Отак от вона спокійно заганяє в два бруса запросто, без засверлювання. Потужності тут прям за очі. Як бонус, тут ще є ось підсвітка робочої зони. В комплекті є перехідник з трьох восьмих на одну другу. Ось він іде в комплекті. Ну і, звісно, тут є блокування, щоб ви раптом не, там, не знаю, випадково не увімкнули її. А ще тут цю кнопку можна використовувати як скобу для того, щоб носити на її на ремені чи на штанах, чи ще десь. Як на мене, інструмент чудовий і дуже круто себе показує і в тестах, і в роботі. І тут, коли ми вже підібрались до екватору всіх наших інструментів, я згадав про ще одну особливість саме дванадцятивольтової лінійки, що на всіх інструментах є індикатор, на всіх інструментах саме дванадцятивольтової лінійки є індикатор заряду батареї. І це саме час перейти до нашого граверу. Виглядає він ось так. В нього є регулювання обертів, яке дає можливість регулювати від п'яти до двадцяти п'яти тисяч обертів холостого ходу. Вкил-викил, все дуже просто. Якщо що, це його гучність на максимальних обертах, ну, звісно, холоста, без оснастки, без того, що він щось там оброблює. Достатньо тихенечки, бачимо індикатор заряду. Звісно, є кнопка блокування шпинделя. Ось все, вона спрацювала. Працює так само на базі дванадцять вольт, і якщо повертатись до питання ваги, то без акумулятора він важить всього двісті п'ятдесят грам. Також плюсом цього граверу буде його комплектація. В комплекті є ось така база, яка дає можливість працювати ним як невеличким фрезером. В комплекті є набір відрізних дисків. Ось їх тут, я не знаю скільки, не буду рахувати, але достатньо. І ціла купа всяких різних штучок. Є і такі, не знаю, фрези, це правильно назвати, це точно фрези. Є штучки для того, щоб полірувати, для того, щоб шліфувати, і, звісно, для того, щоб різати, щоб всі ці диски можна було кудись поставити. Ну і, звісно, ключик для того, щоб затискати оснастку в цангі. А якщо ви хочете більш детально вивчити, що саме там є, переходьте на наш сайт, посилання і на гравер, і, в принципі, на всі ці інструменти є в описі під цим відео. А також ви там зможете дізнатись ціну на всі ці інструменти. Ідемо далі. І це у нас реноватор.
Хто колись працював з реноватором, знає, що це річ просто незамінна. Якщо говорити про його якісь технічні характеристики, то, певно, основне це тут, це те, що коливання тут регулюється ось цим колесиком від п'яти до шістнадцяти тисяч коливань на хвилину. А самі коливання складають три градуси. Так само, як і в інших інструментах, тут є індикатор заряду, так само, як і в багатьох інших, є підсвітка робочої зони. І ще, що я вважаю непоганою такою штукою саме цього реноватора, що тут дуже швидке кріплення оснастки, не треба ніяких шестигранників, просто віддвинули, вставили, затиснули, все, можна працювати. Реноватор продається не сам, а в комплекті з декількома насадочками, одні з яких це ось такі пилочки і ось така насадка для шліфування, разом з якою йде декілька папірців для того самого шліфування. Про реноватор поговорили. Друзі, до речі, напишіть в коментарях, чи знаєте ви, що таке реноватор, чи стикалися ви з ним в роботі, і чи, можливо, вам потрібне окреме відео, що взагалі може цей інструмент. А ми переходимо далі до шабельної пили. Як ви бачите, цей інструмент вже не новий, він працює вже якийсь час у нас в майстерні. От буквально сьогодні зранку ми знімали з ним відео для TikTok, і це просто неймовірна річ. По технічним характеристикам. Частота коливань тут регулюється силою натиску кнопки від нуля до двох тисяч вісімсот коливань за хвилину. А довжина ходу робочої частини полотна чотирнадцять з половиною міліметрів. Тут так само є підсвітка робочої зони і так само є індикатор заряду акумулятора. Вона маленька, зручненька, можна працювати як і правою рукою, так і лівою. І насправді, якщо там підрізати якісь гілочки на дереві там, чи, не знаю, ще щось підрізати, то вона дуже і дуже зручна. Вона набагато краще збалансована за рахунок своєї форми, ніж велика двадцятивольтова або мережева шабельна пила. Звісно, вона менш продуктивна, бо вона менша. От. Але якщо ми говоримо про довготривалу, нескладну роботу, то вона незамінна. І, звісно, тут є блокування від випадкового вімкнення інструменту. Воно реалізовано як реверс-аверс на шуруповерті. Просто натискаємо кнопочку, все, вже не натиснеться. До речі, на полірувальній машині така сама штука, такий самий захист. Ідемо далі. Один з наших найновіших інструментів – це наш паяльник. Потужність у нього дев'яносто ват, а максимальна температура, до якої розігрівається жало, це чотириста градусів. Ми його вімкнули і бачимо, що працює індикатор заряду і червону лампочку. Це означає, що паяльник нагрівається. Коли вона буде зеленою, значить можна працювати. Бачимо зверху, що є підсвітка робочої зони, що ви там будете паяти. Коли ми його вимикаємо, бачимо, що червона лампочка мигає, це означає, що жало ще гаряче. Також тут є затримка по підсвітці робочої зони. Ідемо далі. З плюсів, що я хочу відмітити, це, звісно, корпус. Бо як його не поклади, Жалом він до робочої вашої поверхні, до вашого столу не доторкнеться, не зіпсує, і це дуже зручно. Так класно пахне каніфоль, я не можу. Також з фішок цього паяльника є його поворотна голова, що ви можете повернути отак от, собі вкласти, якщо у вас якась там точна паєчка, ви собі отак на руку вклали, по факту вага всього паяльника розподілилась, і ви собі отак ось тут щось там точно паяєте. Це дуже і дуже зручно. Про паяльник поговорили і підходимо до завершаючого інструменту з дванадцятивольтової лінійки. Це, звісно, наш ліхтар. І, як на мене, головна фішка його навіть не те, як він світить, а те, який він на ощуп. Бо в нього такий софт-тач, дуже приємний пластик. І, звісно, світить він дуже круто. Якщо не помиляюсь, то світлодіод типу КОП. Температура світла тут п'ять з половиною тисяч кельвін, тобто маємо таке ближче до холодного світла. Сила світлового потоку регулюється від двохсот п'ятдесяти до тисячі люмен. Регулюється наступним чином. Просто натискаємо по кругу одну, одну кнопку. Раз, два, три, чотири. Тобто маємо три положення. Раз, два, три. Ідемо далі по ліхтарику. Перше, у нього тут є ось такий крючочок, якщо вам треба кудись його підвісти. Він обертається, тут ніяких проблем немає. Друге, тут є магніт. Дайте мені щось металеве. Я думаю, що зараз ліхтар переживає землетрус десь шість з половиною сім балів за шкалою Ріхтера і спокійно це витримує. У мене вже рука болить його трясти. Ідемо далі. Тут є ось такий гнучкий шарнір, для того, щоб ви могли його підвісити, знову ж таки, на щось і світити собі вниз. Як бачите, він чудово справляється з вагою ліхтаря і акумулятора тримає без будь-яких проблем. Дуже зручно, відкрили капот, на капот повісили, направили його собі на двигун і працюєте там, насолоджуєтеся освітленим підкапотним простором. Ступінь захисту від води та пилу тут ай пі двадцять, він достатньо непогано тримає падіння. У нас є саме перший ліхтар, якому, ну, мені здається, він ще в двадцять першому чи на початку двадцять другого заїхав, з'явився у нас, і він вже бачив, перебачив цілу купу всього. Він вже дуже давно у нас, дуже багато в користуванні, і він досі працює і, і робить це чудово. Він і падав, і мочився, йому байдуже, працює далі. Мені здається, що коротко я поговорив про всі дванадцятивольтові інструменти. Якщо у вас залишились питання, задайте їх в коментарях, і ми обов'язково з вами там це поговоримо. Як завжди, всі посилання на всі інструменти, які були у цьому відео, а також на наші знижки та акції, є в описі під цим відео. І я переходжу до наших п'яти правил. Перше, це я дуже вас прошу поставити лайк, як на мене, ми цього заслужили. Друге, це написати коментар про те, які з цих інструментів у вас вже є, можливо, якийсь ви хочете мати, а, а можливо, нам треба розробити ще щось на базі дванадцятивольтового акумулятору. Скажу по секрету, я вже бачив деякі прототипи.
Імпакт буде лютий. Третє правило. Обов'язково підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, виберіть всі сповіщення, щоб не пропускати наших нових відео. Ми їх не так багато публікуємо, щоб вам ці сповіщення набридли. А так ви знаєте, вам приємно, нам приємно. Мені здається, це він-він комбінація. Четверте. Обов'язково щодня донатьте на З С У, наближуйте нашу перемогу, як це можете робити саме ви. І п'яте. Обіймайте маму. Дякую, що дивилися це відео. На все добре і нехай щастить.